Сонячна погодка, чудово, класно, настрій чудовий. Сьогодні приїхала, хасидів немає. Як в той раз, не смійся, тебе чути. Зараз я в центрі міста. Я ми трошечки зробимо такий, познайомлюся з цим містом покраще. Так, влітку ці фонтани працюють. І тут це вони, да, музикальні.
Ні, там дальше.
Там далі. Дуже гарно. Зараз йдемо саме по центру міста. Зараз в місті спокійно, ніхто не зупиняє, не повертає, не кажіть, там не заїхати. Зараз спокійно. Так що йдемо, гуляємо. Ой, там карусельки для дітей. Саме на цьому місці влітку б'ють фонтани. Грає музика, і вони міняють колір. Дуже чудово. Я думаю, що ми ще приїдемо сюди влітку. Нас тут добре приймають, <laughs> так що можна приїжджати. А поряд тут знаходиться католицька церква, католицький храм. Так. Такий обзор, дивіться. Ну, гарно, гарно, гарно. Бачите, така латочка стоїть, така латочка. Коли почалось вторгнення повномасштабне, саме 24 числа, тут було дві людини, так? Дві людини тут було вбито, тут от латочка. Так, немає міста, майже немає міста жодного в Україні, яке б не затронула ця війна, клята ця війна. Але Умань дуже чудове місто, і воно мені сподобалось. Це теж влітку працюють, так? У мене тут дуже класний екскурсовод є, так що <laughs> мені пощастило.